Зима багата на свята, маємо чому радіти. Добре знаєте ви, діти, знов прийшло до нас, малята, Святого Миколая славне свято. Дітки чекають щедрого Миколая, пишуть йому листи, вивчають вірші, а потім Миколай їх читає. Чи знаєте ви, дітки, хто такий Миколай? Святий Миколай творив добрі справи, дуже любив допомагати людям, приносив усім слухняним діткам подаруночки за їх добрі вчинки. Святий Миколай ходить по землі і розносить добрим діткам подаруночки і кладе їх під подушку, знає, що всі дітки чемні, добрі. Ходить із хати до хати, нікого не минає, гостинцями всіх хоче обдарувати. Славні янголята йому допомагають. Дітки, потрібно брати приклад від Святого Миколая, бути добрими, милосердними, чуйними, допомагати усім, кому потрібна ваша допомога.